Фонтан життя на честь героїв-чорнобильців. Місто Запоріжжя. Всім привіт із Запоріжжя! І ми приїхали в парк Дубовий Гай. Ось таке озеро є. Водичка зійшла. Гадючка. Дивіться, дивіться, як вона не зна, куди плисти. Водички майже немає. А раніше тут гарне було озеро. І черепашки були, і лебеді. А зараз все, нема води. А, воно черепашка маленька плаває. Нирнула.
Дивіться, ми знайшли лебедя. А раніше їх тут було дуже багато. І качечок було багато, і черепашок, і лебедів. А на вулиці спека нереальна. 4 години вечора, а дуже пале, дуже пале сонце. Дивіться, яка малесенька черепашка. Сосінки пропадають від спеки нереальної. Качечки. І тут водички майже немає. Яка спека. Сакури тут весною квітнуть, ларьочки. Нікого немає в таку спеку. Все відкривається увечері. Зруйнований ресторан. Повністю розрушений комплекс відпочинку. Тут була лодочна станція, там Бебіленд.
Водичка відійшла. Ось ще одне озеро. Теж водичка зійшла. Мостик. Раніше тут такий був шикарний парк, а зараз все розрушено. Ось так зараз виглядає дубовий гай. Ботанічна пам'ятка природи місцевого значення, ділянка 250-річних дубів. Оцим дубам 250 років. Заповідна територія. Дубовий ліс. Він туди далеко-далеко йде. Заповідна територія. Коні пасуться. Тут раніше верблюди були. А, верблюди далі. Зараз підійдемо до верблюдів. Дивіться, коник пасеться. Ось іще одна конячка. Жарко, бідняжечки. А ось написано: увага, шановні відвідувачі парку, прохання милуватися тваринами на безпечній відстані. Тварин не годувати. А ось і верблюдик. Пасеться. Дивіться, який красень. Який красунчик. Чешеться об дерево. Парк атракціонів.
Мама.
Мотузковий парк. Тут можна прилягти, відпочити. Сирена виє на все місто. Sunrise Park комплекс. Сосни, бачите, засохли від такої спеки неймовірної. Все позасихало, попропадало. Тут спека плюс 60, мабуть. Батути. В парку є туалет.